У Рівному судитимуть підозрюваного у вбивстві працівника СІЗО Івана Мамчура. Генпрокурор України Юрій Луценко заявляв, що злочин скоїли на замовлення ФСБ. Нагадаємо, все сталося у Рівному 16 вересня минулого року в багатоповерхівці на вулиці Відінська. Місцева мешканка побачила на сходовій клітці закривавленого чоловіка. Поряд лежав пістолет з глушником та 8 гільз. На місці подій поліцейські одразу запідозрили, що вбивство може бути замовним.
На даний час нічого не встановлено, тільки відомо те, що труп вже знаходиться тривалий час, близько 2 годин, так як вже були видні трупні п'ятна. З місця події я можу сказати, що злочинець до цього злочину готувався.
За фактом умисного вбивства слідчі відкрили кримінальне провадження та розпочали пошуки вбивці. Було призначено ряд експертиз.
В ході досудового слідства були визначені ймовірно підозрювані особи. За допомогою ДНК-аналізу їхніх близьких було встановлено, що це саме ці особи. Їхні сліди залишилися на недопалках сигарет, на пістолеті, на інших предметах.
Як вдалося встановити у ході досудового розслідування, вбивство було вчинене двома українцями за грошову винагороду.
17 листопада під час спроби перетину державного кордону був затриманий один із цих підозрюваних Смородінов. Він житель Маріуполя, а пробував перейти на територію Російської Федерації також з території Харківської області. Смородінов в усній бесіді зі слідчими, яка зафіксована на відео, повідомив, що вчинив вбивство Мамчура на замовлення органів ФСБ Російської Федерації, оскільки Мамчур раніше проходив військову службу у спецпідрозділах Українських Збройних сил в зоні антитерористичної операції.
Он зашел в подъезд, я стоял на шестом этаже. Он вышел, увидев меня, дернулся в мою сторону. Я нажал выстрел, он сказал: это не я, я не виноват. И повалился изменением геометрии падения. Приехал в Москву, доложили о выполнении задания. Цветок сорван, роза сорван, то есть роза все завяла. Все, говорит, это видели, ну, подтверждение в средствах массовой информации прошло.
37-річний Іван Мамчур звільнився зі Збройних сил України в 2009 році, а в 2011-му влаштувався на роботу у слідчий ізолятор у Рівному. Там працював начальником відділу інженерно-технічних засобів охорони, зв'язку та інформатизації. У нього залишилася дружина та донька. Правоохоронці кажуть, що мотив вбивства – помста за участь в секретних операціях Головного управління розвідки.
Я сотрудничал с ФСБ, и было предложено о том, чтобы найти определенный круг лиц на территории Украины. Когда начал общаться с Филиппом, это был мой куратор.
Он сначала,
Какую службу он представлял, Филипп?
я понял, это территория, служба проведения диверсионных каких-то работ на территории Украины. Кременчуг, Шепетовка, Львов – это Пустомыты, Ровно и Кривой Рог.
Днями в обласній поліції повідомили, що завершили розслідування цього злочину та скерували обвинувальний акт до суду. 49-річному жителю Маріуполя інкримінують умисне вбивство та незаконне поводження зі зброєю. Йому загрожує позбавлення волі на строк від 10 до 15 років або довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.